Любі мої та найдорожчі, вітаю на своєму каналі. І сьогодні до вашої уваги м'яка та розслабляюча практика. Я всім дякую за те, що підписуєтеся, долучаєтеся, практикуєте разом зі мною та коментуєте свої відчуття після практик. Завдяки вам та через власний досвід я адаптую практику для покращення якості нашого з вами життя. Тож, вітаю на практиці, і ми починаємо з того, що налаштовуємося, прикриваємо очі і починаємо глибоко вдихати, знімаєте напругу з плечових суглобів, з шиї, намагайтеся внутрішнім поглядом віднайти свої відчуття і направити увагу всередину себе. М'який глибокий вдих, руки піднімаєте вгору, погляд переводите за руками. І з видихом руки по діагоналі витягуєте, торкаєтесь пальцями до килимка, голова вниз. Вдих. І м'який розслабляючий видих. Вдих. Видих. Плечі від вух. Вдих. М'який видих. Глибокий вдих. І з видихом нахил вліво, погляд вище правого ліктя. Вдихнули в праві ребра. І видихнули, повернули голову до лівої руки. На вдих правою рукою потягнулись по діагоналі вліво, через півколо проходите в праву сторону. Ліва рука вгору. Видих. І на вдих тягнетеся руками вгору, голова в небо. І з видихом нахил вправо. Вдих в ліві ребра. І з видихом довертаєте голову вправо до правої руки. На вдих потягнули ліву руку по діагоналі вправо, через півколо перейшли вліво. Видих. На вдих підняли руки вгору, погляд в небо. І з видихом м'яко опустилися на передпліччя вниз. Коліна опускаються вниз, дорозкриваються кульшові суглоби. Вдихаєте в зону між лопатками та поперек сідниці, не піднімаєте з підлоги. Можна потягнутися руками вперед. І чим глибше дихання, тим краще розслаблення, і тим нижче корпус під власною вагою опуститься вниз. Не тягніть себе, не робіть боляче. Чекайте, доки тіло саме почне слухатись та опускатися.
Глибокий вдих, м'яко підіймаєтеся в вихідне положення, руки піднімаєте вгору, ноги випрямляєте перед собою. Пальці ніг натягнули на себе, прослідкуйте, щоб і мізинчик, і великий палець були на одному рівні. Прикриваєте очі і спробуйте знайти комфорт у власному тілі. Відчуйте, як працюють м'язи живота та сильні ноги, плечі подалі від вух. Якщо спина округляється, підзігніть коліна. М'яко, глибоко вдихаєте. Видихаєте і розслабляєте напругу, особливо в зоні між лопатками і попереку. На вдих подивилися в небо і з видихом опустилися вниз. Попрошу вас не тягнутися за ногами. Руки можете навіть опустити на гомілки. І м'яко розслабляєтеся на довгі дихання. Ваше тіло під власною вагою через довге дихання, залишаючись в даному положенні, буде розслаблятися і давати можливість опускатися вниз. Слідкуйте тільки за ступнями, щоб вони не розверталися та не косолапили. Вдихаючи в спину, в зону між лопатками, поперек та крижі, видихаючи в сідниці та ноги, спробуйте розслабитися та відчути легкість у власному тілі. Сподіваюся, що ви вже встигли поспати в даній асані. Зараз починаємо підійматися на глибокий вдих. Руки ставите позаду себе пальцями по напрямку до сідниць, ноги на ширині килимка, лопатки з'єднали, плечі подалі від вух, виконуємо компенсацію поза стола. Глибокий вдих, таз подали вгору, на видих опустились. Вдих і видих, чітко п'ятки під колінами, вдих і видих, долоні під плечовими суглобами, вдих і видих, вдих Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І завершуємо видих. П'ятки та пальці ніг з'єднали, коліна розвели в сторону, сіднички з-під себе прибрали. Всередині ніг ромбоподібна фігура, взялися за гомілки. На вдих лопатки з'єднали, подивилися вгору і з видихом опустилися вниз і руки завели під коліна. Взялися за ступні і намагаєтесь лобом дотягнутися до п'яток. В кого не виходить дане положення, зробіть по вашим можливостям м'який нахил. Продовжуєте увагу направляти в сідниці та крижі, скоріш за все, ви їх і відчуваєте у внутрішню та зовнішню частину ніг. М'яко видихаєте в розслаблення. Тут головною задачею знову ж таки себе не тягнути, а м'яко опускатися та розслаблятися вниз. Залишаю вас зі своїми відчуттями та приємними звуками птахів, які зараз мене оточують. М'який глибокий вдих, повільно розслабляєтеся, ноги випрямляєте перед собою, руки піднімаєте вгору, погляд за руками. З видихом руки опустили з боку сідниць, поза стола ноги розвели широко, більш складніша форма. На вдих піднялися, на видих штовхнули п'ятками сідниці між руки, голову опустили до надяремної впадини. Плечі на місці, вдих, піднялись. На видих опустились. Кому складно, повторюєте попередню позу стола. Вдих і видих. Спина рівна, тільки голова до грудного відділу. Вдих і видих. Далі переходимо в позу голуба. Праву ногу зігнули, ліву вивели назад. Лівий кульшовий суглоб поклали на праву п'ятку. Слідкуйте за тим, щоб коліна не боліли, і м'яко опустилися животом на внутрішню частину правої ноги. Глибоко дихаєте і розслабляєтеся. Корпусом ніби тягнетеся вперед, хочете витягнути хребет з тазу.
а кульшовий суглоб лівої ноги притискається до правої п'ятки. Кому складно робити так, коліно ближче до тазу підтягуєте і можете скористатися блоком. Головне, щоб не було болю і ви не терпіли біль. А тепер занурюєтеся у свої відчуття та насолоджуєтеся звуками природи. Надіюсь, ви змогли розслабитися та навіть отримати задоволення. Зараз м'яко вдихаєте, підіймаєтеся і ноги розводите в сторону по мірі своїх можливостей. Робите такий вуголок ступнями, ніби хочете розкрити двері. Глибокий вдих, руки піднімаєте вгору, беретеся за лікті. І з видихом лишаєтеся в даному положенні. Ноги сильні, корпус тримається над тазом, руки не затуляють вуха. З видихом направляєте розслаблення в спину, у внутрішню частину ніг. На вдих руки піднімаєте вгору, погляд переводите за руками. І з видихом м'яко опускаєте руки перед собою, можете або на долонях триматися, опуститися на передпліччя, або руки витягнути вперед. Якщо зовсім складно, допоможіть собі блоками. Не намагайтеся тягнутися вниз, спробуйте прокрутити лобкову кісточку до підлоги, м'яко розслаблятися під власною вагою. Ноги сильні, продовжують далі штовхати двері по сторонам. І розслабляються сідниці, крижі та поперек. Можливо, загалом навіть відчуєте і спину та аж до самої шиї. Без гострого та пекучого болю лишайтеся в даному положенні. Через глибоке дихання намагайтесь розслабитися. Чим глибше дихання, тим м'якше і приємніше розслаблення. М'який глибокий вдих, повільно підіймаєтеся, збираєте ноги, можете допомогти руками і тепер ліву ногу згинаєте в коліні і переходите в позу голуба. Правий кульшовий суглоб до лівої п'ятки. М'яко опускаєтеся на передпліччя, можливо, навіть в когось виходить нижче. Права сідниця висить над підлогою.
Розслабляєтеся, повторюєте всі попередні мої вказівки та намагаєтеся відчути мову свого тіла та розслабитись. Слідкуйте за станом свого коліна і не доводите себе до гострого болю. Якщо при довгому лежанні відчуваєте дискомфорт, краще підкласти блок під сідниці або спростити собі практику. М'який глибокий вдих, починаємо підійматися. Праву ногу ставите на пальці ніг, виходите на вдих в планку. Лобкова кісточка до нижніх ребер, пресом тримаємо себе. З видихом переходите в положення собака мордою вниз. Коліна рівні або ж можете підзігнути, якщо складно. Голова, шия розслаблені. Вдих, видих, вдих, м'який видих, і ще вдих, м'який видих, розслабляємо зону під руками. На вдих переносимо зігнуту праву ногу вперед, повертаємося в прасаріту. На вдих на прямих руках випрямились, прогнулись в попереку. І на видих опустилися вниз. Руками взялися за гомілки, пальці ніг навантажені, колінні чашечки підтягнуті. Якщо комусь дуже тягне по задній поверхні, підзгинайте коліна, прокручуйтеся крилами тазу до внутрішньої частини ніг. Голова, шия розслаблені. І видихаєте, розслабляєтеся. Можете ускладнити, руками витягнутися вперед, а сідничками піти назад за п'ятки, ніби витягуєте хребет в різні сторони. Продовжуєте далі глибоко дихати.
М'який глибокий вдих, повільно руками підходите до ніг, ступнями збираєте себе в положення маласани, м'яко опускаєтеся, лікті в коліна, долоні намасте, плечі від вух, шия довга, витягуєтеся в стелю, спина рівна. Очі прикриваєте та м'яко розслабляєтеся по можливості. Мізинчики навантажені, слідкуйте, щоб коліна не завалювалось та ступня по внутрішній частині вниз. Можете спробувати попрацювати м'язами промежини, хто розуміє, як це робити, буде дуже корисно. І шукаєте комфорт у тілі під час даної асани. До речі, дане положення є корисним та ефективним під час жіночого періоду та під час вагітності, але, звичайно, краще виконувати це під наглядом інструктора і через власні відчуття. Зараз м'яко на вдих опускаєте руки вниз, піднімаєте сідниці вгору, збираєте ступні і м'яко з видихом опускаєтеся в складку. Кому складно, підзгинаєте коліна. Крила тазу прокручуєте до передньої частини ніг, уявляєте, як з куприка через всю спину та шию, через голову починає стікати крапля води на підлогу. М'яко розслабляєтеся та дихаєте. Розслаблена голова тяжка, тягне за собою та розслабляє м'язи спини. Глибокий вдих в зону між лопатками, туди вгору до поперека. І з видихом розслабляєте далі плечі, шию та голову. Можете порухати головою вправо і вліво, відчути, наскільки розслаблена голова та шия. Ноги сильні, ступнями намагайтеся розірвати килимок вправо та вліво, включивши привідні м'язи, це м'язи по внутрішній частині ніг. З видихом направляйте туди розслаблення та м'яко опускайтеся на коліна. Ми з вами завершуємо практику. Ще один глибокий вдих в нижні ребра, руки вгору, очі можете прикрити. З видихом розслабляєтеся. Ну а я буду завершувати. Щиро дякую всім за практику. Ви можете ще виконати шавасану. І до скорої зустрічі, мої любі!